Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Щось уже знімала, а воно в мене щось раз і, і те, і пропало. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Зараз піду до магазину. Бачите, жіночка навіть куртку якусь чи кофту наділа. Дощ у нас був, бачите, дощ був зранку. І казали, що ще буде дощ. Е, Ну, така хороша дуже погода, тепла, тепла така. двадцять п'ять градусів, сонця немає, але я шляпу все одно наділа. Ось моя шляпа з квіткою. От. Так я її наділа. Підемо з вами в магазин, мені треба фруктонези купити. От, ті, м, як вони називаються, нектаріни. Нектарінів куплю, бо в нас виноград є, кавун у нас є, морозиво є. Вчора ми з Натою були на пляжу, а тоді з пляжу пішли до Лідла, там недалечко, купили пачку морозива такі на паличках. Біле, е, біле морозиво у, шу- у шоколаді з орішками, дуже смачне. І другий с- вид морозива купили у пачки, там пів кіла, шоколадне з орішками, там ще й карамель сольона, дуже таке смачне теж. От. І невеличкий бебі кавунчик купили, бебі кавунчик. Вони по вісімдесят центів, ну, по сімдесят дев'ять ми взяли, вони ж маленькі, там на, на два кіла, бо таскати не захотілося. Бачите, як дощ пройшов, так ось і квіточки повилазили, а то ж прям така спека. Ой, там ото на Сицилії спека страшна, на Сардинії спека страшна. У нас нічого. У нас нічого. Вчора то я вам кажу, як ми пішли у той пляж, на пляж, от, на підочин, той, що євро десять тепер стоїть. От, так, хороша така погода була, е, тепла. Та сонце то вийде, то зайде, то вийде, то зайде. Але хороша така погода. Так ми й накупалися двічі, та, мабуть, по годині купалися двічі. От. Приїхали в одинадцять, мабуть, до, до першої були, да. Воно не жарко. Та й тоді ми то пішли пішки до Лідла, там тоді на дев'ятку сіли, доїхали до центра, а от центра сіли на наш п'ятдесят четвертий, прямо оце під дом приїхали. Ось, ой, не на п'ятдесят четвертий, на тридцять четвертий. Бачите, отут зупинка п'ятдесят тридцять четвертий. Ну, тільки на остановку ра- раніше вийшли ж там наша. Вийшли і одразу ж наш дім. От. Ото таке. Зараз отут перейду. От, було написано, що цілий день дощ. Ну, щось ото зраночку було трохи дощу, а зараз уже й немає.
Зараз уже й немає. Зараз перейду тут та й піду. Ото так. Фруктонези куплю і прийду додому. Ми вже з Натою зранку повбирали, Ната стірку поставила, постирала. От тоді що ми ще робили? Я кое-що погладила те, що було постіране вже. Тоді що я ще поробила? Поли помила, у шафі повбирала, а Ната мила е, в в ванну кімнату. Туалет, душеві оці е, скло, це що в душі, у них же ж здоровий такий душ, не такий ото кабінка, що куплялася, а так зроблене. Такий сток води у, на, на долівці зроблений. І два душі, один з однієї сторони, другий з другої, один Нати, другий Масіна. Нати, Нати такий здоровий, такий там, як, як дощик, тоді такий, як ото масажний. Ну, таке то позамовляли. Гроші бага, великі дуже стояло. От. Отакі, отакі діла. Тоді я оце поки походю, Ната накраситься та буде відео знімати на свій канал. Е, Хто ще не підписався, підписуйтесь. Наталія П. Пишіть англійськими буквами. Дуже хороший в неї канал. Дивіться, он птичка така, чайка. А це м, е, та, як її називають, м, алича. Алича, бачите. Якби вона була не на дорозі, оце алича, вона не крупна така, ну багато її, то її можна було б нарвати і компоту зварити. А так же вона ж тут понад дорогою. Вона ж пропитується газами вихлопними, її не можна їсти. От. От отак Наточка зробить відео с- на середу. Вона ж д- двічі виставляє на неділю, м, у середу і у неділю виставляє. А тоді, що ми ще робитимемо, то я й не знаю. Увечері підемо до Стели. Вчора ми ходили перед тим, як їхати на пляж, ми пішли, забрали у поліклініку Стелини аналізи. Вона до неї додому приходили, зробили їй аналізи. То як гіпса сняли, прийшли додому, зняли, е, аналізи зробили на, на, на такі, ну, ну, на, на сахар, оце, на, на холестерин і на, на кров. Бо вона ж, вона ж е, робила собі укол у живіт, розжижувала кров, бо м, Нога ж була у гіпсу, вона ж, ну, вона т- тоді вже, мабуть, о- останню там неділю, то вона вже трохи дибала на тому. Зараз я перейду, подивлюся. Он, бачите, звідтіля бус іде, то п'ятдесят другий. Вона вже дибала потрошку на, на гіпсу з тими, з палками, з костелями. От. Так що тут такі справи. А зараз хорошо, ну вона ще боїться на машині, вона ще не їздить, то ми їй усе купляємо і приносимо, привозимо. Ото такі справи. Бачите, це дерево я вам показувала, то такі фрукти. Я своїй Настюші сфоткала, вона сказала, як воно називається, але я забулася. Ось воно таке, і тут по забору воно все. От. Воно съестне, це фрукта съестна. Але ж теж, бачите, воно вже вон жовте-жовте все. Але ж не можна тут її їсти, бо тут їздять машини. Вона все пропитане хімією. Хімія пропитала його. От. Оце дома тут ще ремонтують. У, у Наточки Массімо дім вже майже все поробили. О, коли це, коли, коли вчора, мабуть, да? Массімо позвонив той ем, ну, підрядчик, скажімо так, той, що ремонт робить, і сказав, які є недоділки, ви напишіть нам, а недоділки е, у них одна тільки, і, скажімо так, чи недоділка, чи переділка. Е, поско- Пошкоджили е, трошки той, ем, ну це ж як ті е, кондиціонери, вони ж у хаті, а, а сама машина виходить ж на вулиці, вона висить, так трошки погнули ту машину. От, так, щоб вони чи вони нову поставлять, чи вони там щось зроблять, то хай Массімо сказав, хай як хочуть, але я з них не злізу. А у Стели, у Стели вони зняли в неї ж здоровий такий балкон, в- віранда така, і перегорожено на дві. І от її половина, і, і у других людей половина. Так вони, але там же ж людей нема. Там ото е, таке заведення, що приїжджають туди, привозять людей з ограниченими е, можливостями. Вони там ото рисують, грають. Такі вже не молоді, не молоді, не діти, а люди. От, тоді їм туди їжу привозять, з якогось чи з інтернату, чи вони вдома, а тоді оце їх туди вивозять. Ну, це на, на, на лоджі, на віранді стояла така скляна перегородка. І вони ж як ото ремонт робили, воно те, ту вони перегородку зняли. Так тепер ото Массімо вчора ми були ввечері, він пофотографував. І дуже ем, в неї такий кам'яний Пол на цій віранді, вони дуже його засрали, пробачте за те, що кажу, тими м, ростворами. От е, плями такі білі від роствору, цементу. Так треба, щоб вони почистили. Ось тут дев'ятнадцятий ще бус іде. Отакий. Оце можна і дев'ятнадцятим мені з центру їхати. Але я не їду, я їду тридцять четвертим. І мені прям понад домом я встаю. Це поліція, я вам вже показувала. От. От такі справи. Так що, так що, так що. Е, що вам ще розповісти? Що будемо ввечері робити? Та це ж куплю фруктонезу собі та Стелі. Та не, не побагато, по кілу куплю нектаринів. Бо я ходю ж я кожен день там чи через день ходю. Нам ми з'їли, пішла і свіженько і купили. Мо- Кабачки в нас є, може, якщо що, так куплю того. Як вони називаються, сині. Сині. Куплю синіх, може, кіло. Ну, подивлюсь, як захочу. Захочу, куплю, не захочу, не куплю. А кабачки в нас, у нас є, і морква є, так я, е, цибулька є, все є, оце, так я зроблю м, ікрички опять, бо я робила ікру, і так хорошо ми її поїли з удовольствием. І Массімо їв, я думала, не буде їсти, ні, він їв, сказав, що йому теж сподобається. Ну, все, я вже майже дійшла. Так що давайте, бувайте здорові, бувайте щасливі, мої рідні, мої хлопчики, дівчатка, щоб все було добре, щоб все було хорошо. Бо щось трошки дощ накрапляє, так я піду швидше, щоб скупитися та під дощ не попасти. Ото такі справки. Тоді ще десь як поїдемо то до центру, може, ну не сьогодні, завтра, може, до центру поїдемо. Так я вам, може, познімаю ще. Ну, це бачите, ну як оце машину поставить на проїжджій часті. Як оце так? А у них так. У них так. Без проблем. Став собі, стоїть. Ото так. І штрафа не дають. І стоїть собі. Чоловіче. Так що тут такі справи, дівчатки. Опять оце йду понад тим, Деспар магазинчик називається. Отак от. Деспар. Все, бувайте здорові. Пока. Пока-пока.